Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо відео про дідуся і про його корову. Пам'ятали, як він пас корову? От і починаємо знову все спочатку. Я можу вам пояснити, друзі, що воно нам дало молочко більше, тому я вип'ю його. І її покладу в скрині. Це дуже добре. А, я її ненароком відв'язав. Так, корівочко, іди до мене. Так, друзі, давайте ми зробимо так. У іншому відео чогось він. А, ні, ну чого ти знову відв'язалася? Корівко, куди ти пішла? Так. Так. Де наш дідусь? Де наш дідусь? Де наш дідусь? Де наш дідусь? Так, почекаємо його десь тут. Так, десь тут його треба чекати, того дідуся. Що він так довго не йде? Вже 3 пройшло години. Я нічого не понял. В смысле кров? Тут чогось і кров, корівочко. Що це за така кров? Що це за кров? Вона десь веде. Вона десь веде. Вона куди веде? Напевно, помер дідусь. А ну. Може, якийсь інший селянин помер? Чи це, може, вівця померла? Ніхто не знає. Але нам треба все одно з'ясувати, хто. Ми будемо досліджувати сьогодні, друзі. Будемо йти до лінії, ми дізнаємося, хто це робить, і ми дізнаємося. Де кров, десь тут. Воно йде до річки, там є річка, я там бачу, дивлюсь. Кров веде прям. Кров веде. Кров веде нас. Кров веде прям у воду.
Там дідусь вмер чи що? Ми заблукали. Ау, ау, хтось нас чує, ми заблукали. Ми заблукали у лісі. Ау, де наше село тепер, корівочко? Ми так ніколи не знайдемо, а вже захід сонця починає йти. Ні. Він обіцяв ввечері попити молочко, наш дідусь. А тепер він чогось зник. Його більше ніде немає. Його більше ніде немає чогось. Стоп, ми вже в селі. А давай, корівочку, ми нарешті в селі дійшли. Так, тепер нам треба знайти дідуся. Чи його тут немає? Ні, його тут ще немає. Він сказав, ввечері це зробить. Що він не прийшов? Стоп. Мені щось здалося. Стоп. Що це за кров? Мені, напевно, дідусь тут помер чи що? Кров — це його доказ. Він може померти. Хіба ж? Він може померти, друзі. Він може померти. А хто це зробив таке? А де ти, дідусю? Може, він тепер помер від старості? Хіба так лишимо? О! О, там бабуся моя. Це бабуся моя мама. Що вона там робить? Ой, у мене закінчується відсотки. Зараз я заряду нашого планшетика, друзі. І я тоді буду з вами говорити. Зараз я буду, друзі, говорити. Тільки почекайте, воно ще не заряджається. Воно поставлю. Так, все, заряджайте. Давай. Нам треба знайти слід від нього. Може, він десь справді умер.
Привіт, бабусю, що ти там?
Привіт, онучку. Як ти? Як я скучила за тобою.
А ти не знаєш, чи помер дідусь, чи не помер? Бо мені здається, що там було кров на городі йому.
Ти що? Чому дідусь має помирати? Дідусь наш ще ого-го. Що ти собі такі дурниці вигадуєш? Та це дідусь свинку задушив. Це, напевно, від свинки кров. Що ти?
А я чогось не бачив його на городі. Він сказав, молочко принесе, а чогось він не приніс. І він чогось, і я знайшов його слід і вело його до озера.
Та він, ти що? Та він свинку десь там, напевно, тушонки робить або шашлик пече. Ти що, онучку? Дурниці.
А він ввечері не прийшов і навіть вдень не прийшов.
Та бо в нього багато справ. Ти попробуй ту свинку візьми, розроби, та ти попробуй її спечи, та то ж купа роботи. Зараз він прийде, тобі м'яско принесе, і будеш тішити. Онучку, ти що?
Гаразд, я йду. Доказ зроблено, друзі. Ми сьогодні продовжимо. Я там бачив вже дідуся, він там є. Ура! Бабуся точно казала правду. А ну йди. Зараз я скажу, де він був. Зараз я, зараз. Де ти був?
О, привіт! Та де я був? Та в мене було купа роботи, дивись. Та свиню треба було зробити, розробити, та тушонки зробити, та купа роботи. Ти що собі думаєш?
А потім вже назбирати город. А чого тут кров на городі є?
Та то я йшов, та ніс м'ясо, то десь, певно, ще капало, та що ти таке?
Ага, дідусю. Чекай, мені треба доробити город. О, все так.
А може, то не кров, та то я, може, порозливав щось червоне.
Цікавий досвід. Друзі, ми нарешті зрозуміли, хто це робив. У нього було купа роботи, і він чогось ішов до озера чогось. А чого ти йшов озера, дідусю?
Та ходив ноги мити. Ноги, бо всі в болоті, подиви, які в мене чоботи в болоті. Та я ж працюю в городі, дитино.
<laughs> Ну, друзі, перед цим обов'язково поставте лайк та підписуйтеся, а я з вами прощаюся.